Павербанки безкоштовно, безкоштовно павербанки на сьомому кілометрі. Кому потрібні павербанки, розбирайте, безкоштовно. Павербанки безкоштовно. Тримайте, тримайте. Сьогодні павербанки безкоштовно на сьомому кілометрі. Розбирайте, безкоштовні павербанки на сьомому кілометрі. Безкоштовно, безкоштовно. Розбирайте павербанки.
Два, давай, два, два, беги в одни руки.
По одному павербанку в одні руки. Слава Україні! Молодці! Тримайте павербанки безкоштовно, безкоштовно павербанки на сьомому кілометрі. Кому потрібні, ні, вони робочі. Кому потрібні павербанки безкоштовно на сьомому кілометрі. Більше не буде блекауту. Спасибо. Павербанки безкоштовно на сьомому кілометрі. Тримайте, тримайте павербанки, тримайте. Павербанки безкоштовно. Тримайте павербанки. Павербанки безкоштовно на сьомому кілометрі. Павербанки безкоштовно.
Разрешите пройти.
Не по сто, не по двісті, не по тисячу, безкоштовно. Ні, серйозно, безкоштовно павербанки. Павербанки безкоштовно. Тримайте. Чесно, чесно.
Наступающим.
Тримайте. Вас теж з наступаючим.
И мне, сыну, можно еще, пожалуйста?
Тримайте.
Спасибо большое.
Павербанки безкоштовно. Тримайте, бабушки, дедушки. Тримайте павербанки безкоштовно на сьомому кілометрі. Кому потрібні павербанки, беріть. Безкоштовно, безкоштовно. Слава Україні! Тримайте. Більш не буде блекауту. Павербанки безкоштовно. Всім гарного дня!